Я, Булат Катерина, учениця десятого А класу Тернопільської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер дев'ятнадцять, хочу представити вам нашу наукову роботу на тему «Іксодові кліщі, екологічні особливості, поширення та епідеміологічне значення». Актуальність іксодес ріцинус зумовлена тим, що ці паразити є переносниками збудників різних захворювань. Мета дослідження – екологічні особливості та епідеміологічне значення кліщів у Тернопільській області. Об'єкт дослідження – іксодові кліщі. Предметом дослідження є екологічні особливості, поширення та епідеміологічне значення іксодових кліщів. У ході роботи ми використовували такі методи дослідження, як аналіз науково-методичної літератури, спостереження та методи математичної статистики. У ході дослідження було з'ясовано, що розміщення Тернопільщини в зоні з родючими ґрунтами, достатнім зволоженням, оптимальною температурою, різноманітністю рослинного та тваринного світу сприяє масовому поширенню кліщів. Можемо зважати, що вид Ixodes ricinus є одним із наймасовіших видів, що є ектопаразитом людини і хребетних тварин у Тернопільській області. Лісовий кліщ має округле тіло зі сплющеною формою. Розміри його є від кількох міліметрів до п'яти міліметрів, очі відсутні, забарвлення від світло-коричневого до темно-коричневого або чорного. Також розвиток іксодових кліщів відбувається через кілька стадій, таких як яйце, личинка, німфа та імаго. Чинники, які впливають на зміну географічного положення кліщів родини Ixodes, є кліматичні, температура, опади та сніговий покрив, антропогенний вплив на дику природу, екологічні та географічні, подовжений вегетаційний період, структура середовища ґрунту, вологість та е, рослинність. Навесні Ixodes ricinus є активними, коли температура коливається від семи до двадцяти чотирьох градусів. У літні місяці активність спадає. Температура, вологість та тривалість фотоперіоду визначає якість життя кліща. Щільність німф та імаго Ixodes ricinus зростає у травні-червні та у серпні-вересні. Кліщі виду Ixodes ricinus є одним з основних носіїв бореліозної інфекції та кліщового енцефаліту. Борелії можуть стати критичною стадією хвороби Лайма. Також у вивченні практичного значення дослідження полягає у розробці рекомендацій щодо профілактики з інфікування кліщів. Слід е, дотримуватися таких заходів, як, перебуваючи на природі, е, проводити взаємоогляд ділянок тіла, скошувати траву, використовувати е, препарати для е, відлякування павукоподібних, також змінювати одяг після прогулянок.
Підбиваючи підсумки, можемо сказати, що вивчення іксодових кліщів має величезне значення як для медичної науки, так і для е, здоров'я громадськості.